В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Хто має можливість, сідайте. Насправді сьогодні втішається цілий Божий світ. Сьогодні кожен із нас має бодай три особливих причини радіти і дякувати Богу. Сьогодні ми святкуємо Новий рік. І кожен новий рік є початком чогось нового, є початком нашої надії, яка утверджується поглядом уперед. Ми розуміємо, що у цьому новому році, якщо починаємо його разом із Богом, маємо можливість побачити, досвідчити і пережити багато Божих ласк і перейнятися Божим проводом і Божою допомогою. Ще інша причина сьогодні радіти християнському серцю є через празник обрізання і найменування Господа нашого Ісуса Христа. Власне, сьогодні церква творить пам'ять довершення того союзу між Богом і людиною. Христос сьогодні, будучи обрізаним, будучи в повноті частиною свого Божого народу, відтепер і далі буде показувати, як покликана жити людина. Сьогодні Божий Син приймає ім'я Ісус, що означає Спаситель, пригадуючи кожному із нас, що Він у цьому початку нового життя, будучи обрізаним на восьмий день, а восьмий день, згідно єврейської традиції, єврейського бачення, єврейської культури, означало, власне, початок нового життя, нового світу. Він своїм життям покаже людині Божий задум. І третя причина радіти нашому християнському серцю, зокрема тут, цій громаді, цій парафії у славному місту Луцьку, є храмовий празник, який споминає пам'ять великого Отця Церкви, святого Василія Великого. Сьогодні ми тут, перед Божим престолом, маємо можливість сказати Богу дякую. Власне, ця подяка лине із усвідомлення нашого з вами життя. Більшість із вас мене не знають, хіба, може, десь бачили в інтернеті. Приїхав до вас із протилежного крила нашої великої України, із Донецького екзархату. Чотири області маємо: Донецьку, Луганську, Запорізьку і Дніпропетровську.
Мене також єднає разом із вашим краєм дуже давня тривала дружба з вашим владикою, владикою Йосафатом. Колись він був моїм вчителем і наставником у літургійному житті та у літургійних питаннях, а відтак і просто в дружбі, священичій дружбі. Разом із вами мене єднає також велика подяка Василіянському чинові, який в протилежному крилі нашої великої країни має також велику святиню Званівський монастир отців Василіян. Власне, влітку ми спілкувалися з отцем Марком, який був останнім настоятелем того монастиря, допоки він мав можливість діяти, бо тепер він є на лінії фронту. Немає вже більше там живого життя простих мирян. І, власне, казав йому: отче Марко, у нашому, бо це храм Донецького екзархату, є великий чудотворний образ Пресвятої Богородиці, Званівської. І, власне, кажу, якщо дозволите Матінці Божій зробити прощу по всіх парафіях Донецького екзархату, якщо зможете її супроводжувати, обіцяю вам, що приїду в Луцьк на храмовий празник. Я щось тоді не думав, що отець Марко погодиться. Але він разом з отцем Христофором Кушпітом справді супроводжували Пресвяту Богородицю прощею, зболеною війною вже 11-й рік східною частиною нашої України. Тому для мене це також спосіб сказати дякую. Дякую за свідчення віри. Бо, знаєте, у цьому часі, у якому на сході України насправді війна є не в телевізорі, не в телефонах, а в живій реальності, просто за твоїми дверима і за твоїми вікнами. Кожен шукає знаку надії. Кожен шукає знаку Божої присутності і Божого проводу. Як багато хлопців і дівчат, між іншим, також і тут, з Волині, служать в нас на Сході і тримають небо над Різдвом, як каже одна із сучасних колядок. Знаєте, 25 грудня на праздник Різдва Христового мав можливість служити божественну літургію у Покровському госпіталі. Це є 2 кілометри від лінії фронту, відповідно, вже нікому немає доступу туди. І там, з-поміж лікарів, з-поміж військових поранених, мали можливість молитися і просити Божого захисту. І також там був один із лікарів, ми так з усіма спілкувалися, питалися, хто звідки. Кажу, а ти звідки? Він каже, з Луцька. Кажу, скажи батькам і родичам, і друзям, що буду 1 січня у вас, хотів би побачити.
Але насправді таких ваших та краян є надзвичайно багато. Сьогодні за них ми також просимо Божої помочі, Божої опіки. Сьогодні Господь відкриває перед нами, власне, цей простір надії, який є не пустослів'ям, але реальністю життя. Ми розуміємо, прагматично дивлячись, читаючи новини, немає світла для України. Цілий світ немов би погодився, що ми не маємо права на життя. Бо життя насправді на окупованих територіях нема. Люди, хто 25 грудня вітав з Різдвом Христовим, вже сидять по підвалах і по російських катівнях. У такий спосіб винищується будь-яка можливість запізнатися і любити, і жити разом із Богом, який утверджує правдиве людське життя. Цілий світ немов би згодився, що нам надії нема. Але ми ще кілька днів перед тим свідками, будучи Різдва Христового, знаємо, що з нами Бог. Що робить Бог, який приходить у світ? Євангелист Лука казав, що коли була повнота часу, Христос воплотився. Власне, ця повнота часу була тоді, коли зла було вже надміру, вже більше не могло бути. Тоді приходить Христос. І від того приходу маленького беззахисного немовляти світ настільки кардинально змінюється, що навіть дотепер ми кажемо час до Різдва Христового і час після Різдва Христового. Власне, сьогодні, творячи пам'ять обрізання і найменування Господа нашого Ісуса Христа, ми знаємо, що Він, який прийшов у цей світ, Він його перемінить і переобразить. І в нас природньо народжується питання, як? Яким чином, Боже, ти можеш зробити ці неможливі речі? В який спосіб на наше людське око неможливий Божий задум може сповнитися? Знаєте, цікаво, ці самі питання ставив собі святий Василій Великий. Він жив у тому часі, коли Константинівська реформа дозволила людям голосно ісповідувати віру в Бога. Але хто про Бога знав? Цілий світ знав про язичницьких богів. Але хто знав про триєдиного Бога, який об'явився людині?
І, власне, він усвідомлює, що у цьому часі незнання потрібно того Бога проповідувати. Бачите, є цікаво, святий Василій, дивлячись на людей, які жили, він помічав, були люди, які любили, знали і хотіли служити Богу. І вони жили поодинці, там, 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 ведучи монаше життя, усамітнене, пустельницьке. Але він зрозумів, що прийшов час, коли світ має голосно казати і проповідувати Бога. Одна українська народна мудрість каже прості слова. Слово повчає, але приклад потягає. Власне, святий Василій Великий усвідомив, що про Бога потрібно казати і словами, і ділами, своїм життям. Він є основоположником спільнотового монашого життя, власне, того життя, яким до сьогодні славиться і яким живе ціла Христова Церква і на Заході, і на Сході. Сьогодні ми з вами є свідками численного Божого проводу і навернення людей завдяки служінню отцям і братам Василіянам. Уся наша українська земля славиться їхньою духовною підтримкою, повчанням і проводом Божого люду. Сьогодні, коли ставимо собі питання: Боже, чого хочеш від мене? Дуже простої речі, щоб ми з вами були справжніми християнами. Інколи ми губимося, так? Що маємо робити, як маємо жити, як маємо діяти, як маємо дивитися на ті чи на інакші обставини нашого життя. Є кілька важливих дороговказів, які маємо разом із вами. Перший – це, безперечно, Божі заповіді. Ми маємо мати відвагу від часу до часу все ж таки гортати книжку, катехизм і читати, пригадуючи собі. Одного разу знав одного науковця, мій приятель, і він ніби готувався до якоїсь наукової конференції, потім пізніше мені розказував, каже, ти знаєш, я шукав, читав в інтернеті, читав в інших книжках, читав там, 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 а потім пізніше, каже, я взяв, підняв свою давню-давню працю, яку писав ще, може, років 40 тому. І коли я читав, я зауважив, як багато цікавого я знав, чого вже тепер не пам'ятаю. Ми інколи думаємо собі, що нам вистачить в третьому класі навчитися, і цього достатньо на все життя. Не працює так. Будь-які стосунки, зокрема також стосунки з Богом, потребують постійного діалогу і постійного спільного зростання.
Власне, Божі заповіді є нашим дороговказом. І є важливо, щоб ми з вами у цьому році спробували подумати, а що я ще можу змінити у своєму житті, аби бути більш вірним Богові? І пробувати робити кроки у нашому духовному житті. Відтак, інший важливий елемент нашого духовного зростання як християн, нашого духовного життя є молитва і читання Святого Письма. Знаєте, насправді це невід'ємні речі. Колись у матері Терези з Калькутти питали, що таке молитва. І вона сказала дуже просто і водночас надзвичайно глибоко. Каже, молитва – це є розмова між двома закоханими, між Богом і людиною. Бути закоханими. Знаєте, є важливо пригадати нам, як воно буває, як воно було. Коли ти когось надзвичайно сильно любиш, для тебе не просто час, коли ти говориш, але навіть час просто бути поруч, без слів. Час, виконуючи свою роботу чи своє навчання. Воно все є виразом твоєї любові до того, кого любиш. І, власне, тоді читання Святого Письма стає твоїм діалогом, коли ти починаєш чути Божий голос, який вібрує у твоєму серці. І також усе наше життя. Знаєте, насправді, коли ми дивимося на малих дітей, ми дуже часто кажемо, або навіть бодай чули, коли ми були маленькі, як твоя дитина подібна на тебе? Це є правда. Кажуть, народна мудрість також, з ким поведешся, того наберешся. Коли живеш із Богом, твоє життя є свідченням Божої присутності і Божої любові. Кожен із нас сьогодні має пригадати собі, Спаситель прийшов до нас. У часі Різдва ми знали, що Боже Слово стало плоттю. Власне, тому кажемо воплочення Божого Сина. Бог не хотів бути словом, яке, як колись наші батьки нам казали, в одне вухо входить, з іншого виходить. Але Бог хотів залишитися тим животворчим словом через ціле наше життя. Сьогодні це слово, той Спаситель є між нами. І сьогодні кожен із нас покликаний свідчити того Спасителя. І навіть коли зустрічаємо людей, які є вже переповнені безнадії і розпачу у цьому складному світі і у цьому складному житті, ми маємо кожному пригадувати: я знаю Бога, який тебе любить і тобі допоможе.
Будьмо тими свідками, будьмо тими, хто довкола Бога вміє єднатися. За прикладом святого Василія стараймося, будуймо ту спільноту і ті спільноти у нашому житті для того, щоб разом свідчити Бога у світі і дозволяти Богові діяти також через наше життя. Цей новий рік, кличучи нас до молитви і до життя із Богом, має також стати роком перемоги Спасителя життя над смертю, добра над злом, силою над неміччю. Тому, дякуючи Богові, сміливо і впевнено крокуємо вперед. Христос народився!